Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дев'ятнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тринадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот сімдесяти тисяч трьохсот п'ятдесяти особин за добу, п'ятсот дев'яносто і поранено вісімсот одинадцять тисяч п'ятдесят песиголовців за добу, тисяча сімсот сімдесят танків, чотири тисячі п'ятсот вісімдесят чотири одиниці за добу, шістнадцять бойових броньованих машин, вісім тисяч сімсот дев'яносто дві одиниці за добу, чотирнадцять артилерійських систем, п'ять тисяч дев'ятсот дві одиниці за добу, тридцять реактивних систем залпового вогню, сімсот шістдесят шість одиниць за добу, дві засобів протиповітряної оборони, п'ятсот сімнадцять одиниць за добу, два літаків, триста п'ятнадцять одиниць гелікоптерів, триста шістнадцять одиниць безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, чотири тисячі шістсот п'ятдесят одиниць за добу, п'ять крилатих ракет, тисяча чотириста п'ятдесят п'ять одиниць, кораблів-катерів, дев'ятнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн, вісім тисяч чотириста сорок чотири одиниці за добу, тридцять одна спеціальної техніки, вісімсот вісімдесят чотири одиниці за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!